Доброго всім дня! Сьогодні я хочу поділитися з вами унікальним, на мій погляд, у простоті відео приготування гарбуза. Можливо, найкориснішого гарбуза по старовинному рецепту. Дуже-дуже просто він готується. Коли приїхала моя сестра в гості, а я готувала гарбуз. Вона мені каже: а для чого ти шкірочку чистиш? А моя свекруха готує гарбуз із шкірочкою. І ти знаєш, цікавий, оригінальний смак виходить. Отже, я сьогодні теж вирішила розповісти вам про те, як готували гарбуз по старинному рецепту. Мені вже зараз більше 60 років. Але я не знала про цей рецепт. Отже, можливо, хто з вас теж не чув про нього. Через це я поділюсь з вами таким відео. Я вважаю, що такий рецепт достойний уваги. І так я помила гарбуз з усіх сторін, дуже гарно вимила шкірочку, порізала на шматочки. У мене такий гарбуз не дуже важко ріжеться. Сільський хороший такий гарбуз, не десертний. Порізала на такі шматочки, отакі, разом зі шкірочкою. Такі шматочки, щоб влазили у каструльку. Вода в мене вже закипіла в каструльці. І я оці шматочки гарбуза вкидаю у воду. І отак я почистила, вибачте, порізала, промила, порізала пів гарбузу. І всі шматочки вкидаю у воду. І смак такого гарбуза, я думаю, вам сподобається. Він не схожий на смак гарбуза вареного, який ми звикли готувати. І отак варимо до повної готовності. Можна на початку прикрити кришечкою.
І за 15-20 хвилин одержуємо такий мармеладний гарбуз. І шкірочкою готуємо. За бажанням можна присмачити цукровою пудрою. Хто як любить. Ось така цукрова пудра. Я трішки шматочків присмачу пудрою цукровою, а трошки будемо насолоджуватися так смаком. Отак. Ще в каструльці має багато гарбузика. Я просто показую, що можна притрусити цукровою пудрою для солоду. І за 15-20 хвилин, в залежності від вашої духовочки, отакий прекрасний смаколик гарбузовий за старовинним рецептом у нас готовий. І навіть шкірочки знімати не потрібно. Натурпродукт. Все геніально просто. Дякую за увагу. Якщо сподобався, скористайтесь моїм рецептом. Мені, наприклад, подобається. Дякую за увагу. Заходьте на мій канал, поставте вподобайки, якщо ж сподобався рецепт. І підписуйтесь на канал, заходьте і будемо готувати завжди цікаві, смачні страви. Доброго усім здоров'я, миру, добра і щастя!